З нагоди сторіччя від дня народження одного з ініціаторів створення спеціальності креслення, образотворче мистецтво та художня праця Непомнящого Володимира Максимовича у Кривому Розі відбулося відкриття виставки під назвою «Бієнале дві тисячі двадцять три». Подивитися на роботи викладачів та студентів свого університету прийшла і Поліна, яка зізнається, що малювати почала з самого дитинства.
Виставка дуже цікава, бо поєднуються, по-перше, роботи викладачів і роботи дипломників. Тобто це цікаво подивитися, по-перше, роботи викладачів та ем, роботи їхніх учнів. І насправді, от коли дивишся роботу викладача і роботу от його учня, то є така якась спільно, спільність от між цими роботами.
На виставці представлено більш ніж ста унікальних творчих робіт, які демонструють різнобічні напрямки здійснення навчання та підготовки на факультеті мистецтв Криворізького державного педагогічного університету. Портрет Скрябіна, мужній козак, ракурси природи, витинанки та багато іншого. Відвідувачі зможуть гідно оцінити експонати образотворчого мистецтва, скульптури, декоративно-прикладного мистецтва та дизайну.
Сьогоднішня виставка «Бієнале дві тисячі двадцять три» за самою назвою репрезентує цьогорічні надбання факультету. Зокрема, тут представлені кваліфікаційні роботи студентів спеціальності образотворче мистецтво та дизайн, виконані за останні два роки, а також творчі роботи викладачів, студентів і випускників художньо-графічного відділення факультету мистецтв. Це декоративні техніки, такі як витинанка, розпис, декорування одягу, це дизайнерські проекти, живописні і графічні твори, зокрема виконані в техніках олійного живопису, акварелі.
Такий захід є традиційним та проводиться кожен другий рік. На виставці «Бієнале» представлені роботи викладачів, студентів та випускників, що засвідчують понад сорокарічний досвід криворізької художньо-педагогічної традиції від витоків до сучасності. Тож усіх поціновувачів чекають до десятого лютого у Криворізькому міському виставковому залі, згідно з його графіком роботи з дев'ятої до сімнадцятої тридцяти. Маргарита Назаренко, Сергій Іванкін, Перший міський.